Важко знайти в Україні садову ділянку, на якій не вирощувалася б картопля. Цей овоч давно і міцно зайняв почесне місце в нашому раціоні, однак більшість садівників чомусь вважають, що бульби можна просто кинути навесні в землю і забути про них на кілька місяців. При цьому існує безліч хвороб і шкідників, цілком здатних знищити весь майбутній урожай картоплі, якщо нічого не робити. Від деяких вірусів, грибків і бактерій селекціонери навчилися захищати культуру, але з шкідливими комахами за дуже рідкісним винятком поки зробити нічого не вдається. Тому потрібно вміти вчасно розпізнати тривожні симптоми, що свідчать про появу того чи іншого шкідника, і знати, як з ним боротися. Загальні рекомендації: боротися за майбутній урожай потрібно починати, як тільки з'являться перші сходи картоплі. Рослини регулярно оглядають на предмет наявності характерних симптомів, при перших же підозрілих ознаках вживають відповідних заходів. Обов'язкова процедура прополка грядки. Багато бур'яни – рідний дім для більшості комах. Заощадити час на прополювання допоможе мульчування міжрядь свіжоскошеної травою, соломою, торф'яної крихтою, перегноєм. Не варто використовувати для цієї мети тирсу, вони сильно закисляють ґрунт, чого картопля дуже не любить. Восени грядку обов'язково очищають від усіх рослинних залишків і глибоко перекопують. Це допоможе знищити яйця і личинки комах. Єдиний шкідник, від якого селекціонерам вдалося захистити картоплю – золотиста нематода. Стійкістю до неї володіють сорти Жуковський ранній, Заворовський, Різдвяний, Пушкінець, Латона Санте, Симфонія, Фреско – практично універсальний народний засіб просіяна деревна зола, нею оподривають бульби і особливо їх частини при посадці, а також дорослі рослини. В ідеалі це потрібно робити щоразу після дощу. Аналогічний ефект має колоїдна сірка, але її застосовують рідше, приблизно раз на місяць. При використанні інсектицидів слід пам'ятати, що застосування препаратів біологічного походження припиняють за 5-7 днів до передбачуваної збирання врожаю, хімікатів за 20-25 днів, останні вкрай небажано використовувати і під час цвітіння. Розчини готуються в суворій відповідності з інструкцією виробника. Орієнтовна норма витрати 80 л2. Чим дрібніше краплі, тим рівномірніше вони покривають рослину, тому бажано використовувати спеціальні оприскувачі. Вибираючи засіб боротьби зі шкідником в кожному конкретному випадку, слід дотримуватися розумного балансу, навряд чи народні дідівські методи допоможуть при масовій навалі шкідника, але і важку артилерію не варто викочувати, виявивши декількох комах. Типові шкідники картоплі.
Картопля атакує безліч шкідників, від них страждає як надземна частина рослини, так і бульби. Найчастіше на садових ділянках зустрічаються наступні: картоплина блішка, дорослі особини картопляної блішки, що нагадують дрібних 2-3 м завдовжки жучків, харчуються картопляною бадиллям, личинки підгризають коріння, найчастіше їх поява можна спостерігати жарким посушливим літом, особливо якщо бульби були висаджені досить пізно. На листках і пагонах з'являються дрібні вдавлені ділянки коричнево-бежевого кольору. Для профілактики можна використовувати змащені медом або варенням шматки щільного картону, а також спеціальну липку стрічку для лову мух. Приблизно раз в 10-12 днів пастки змінюють. Ті, хто не довіряє народних засобів, застосовують препарати табу або фосфамід 0,2 і розчин. Їм оприскують картоплю кожні 10-15 днів з моменту появи сходів, якщо жучків трохи або ділянку невеликий, допомагає настій квіток ромашки аптечної або оподриване листя сумішю просіяного деревної золи і подрібнених в порошок сухих тютюнового листя 1-1. Картопляна совка. Картопляна совка схожа на моль, самі дрібні метелики сірувато-бурого кольору особливої шкоди посадкам картоплі не завдають, а ось їх личинками доведеться вести серйозну боротьбу. Шкідник невибагливий, але віддає перевагу тіні і високій вологості. Яйця совки зимують в рослинному смітті на грядці. Навесні личинки проникають в стебла молодих рослин, вигризаючи їх зсередини. Постраждати від них може не тільки картопля, але і будь-які рослини з сімейства пасльонові. Хороша профілактика появи картопляної совки – спеціальні феромонні пастки для дорослих особин. Також не варто забувати про регулярну прополювання грядки і очищення її від висохлої бадилля, бур'янів, іншого сміття восени. Проти личинок використовують інсектициди Інтавер, Актара, Каліпсо, а також настої чорнобривців, календули, полину. Хімікатами рослини оприскують раз в 15-20 днів народними засобами, кожні 5-7 днів або навіть частіше, якщо постійно йдуть дощі. Золотиста картопляна нематода. Нематода – практично єдиний шкідник, від якого селекціонери навчилися захищати картоплю, але поки далеко не всі сорти можуть похвалитися наявністю імунітету проти неї. Побачити дрібних, майже ниткоподібних черв'яків неозброєним оком практично неможливо. Щоб точно переконатися в наявності нематоди, доведеться викопувати весь кущ. На коренях будуть добре помітні кулясті потовщення діаметром 1-3. Тривожні ознаки, на які потрібно звертати увагу.
Жовтіють листя, починаючи знизу, уповільнення росту куща, загальне зниження його тонусу, мізерне цвітіння. Бульби на таких рослинах формуються дуже дрібні або не утворюються взагалі. При наявності картоплин шкідник переходить і на них. Шкірка покривається сіруватими вм'ятинами, тріскається, м'якоть в цих місцях розм'якшується і буріє. Яйця нематод зберігають життєздатність протягом 8-10 років, поступово накопичуючись в ґрунті, тому найкраща профілактика дотримання сівозміни. На одному і тому ж місці картоплю можна вирощувати максимум протягом 3-4 років, потім потрібно підшукувати йому іншу грядку, на якій до цього не росли його родичі, сімейства пасльонові. Вони страждають від одних і тих же хвороб і шкідників. Корисно попередньо засіяти обрану ділянку рослинами-сидератами. Вони не тільки покращують якість ґрунту і насичують її корисними макроелементами, льон, конюшина, люпин, листова гірчиця відлякують нематод. Навесні в грядку за 15-20 днів до висадки картоплі можна внести спеціальні препарати аналогічної дії. Нематицид, немабакт. Бульби для посадки на наступний сезон ретельно відбирають і промивають в проточній воді. Шкірку чистять щіткою, останнє відноситься і до придбаного в магазині посадкового матеріалу. У разі масового ураження нематодами в минулому сезоні ґрунт восени глибоко перекопують і оприскують інсектицидами ербатіон, гетерофос, тіазон. Навесні ґрунт розпушують, обробку повторюють, розподіляючи препарати в сухому вигляді по поверхні грядки за 25-30 днів до передбачуваної висадки картоплі. Відео. Боротьба з нематодою на садовій ділянці, картопляна міль. Дорослу особину картопляної молі непрофесіоналові досить складно відрізнити від описаної вище картопляної совки, схожість ще й в тому, що шкодять посадкам в основному гусениці. При цьому вони знищують листя, стебла і бульби картоплі не тільки влітку. Гусениці цілком здатні виживати при температурі 10-1-2, тому якщо бульби зберігаються неправильно, за зиму вони можуть позбавити садівника більшої частини врожаю. М'якоть картоплі вони забруднюють екскрементами, їсти його вже не можна. Для профілактики появи картопляної молі потрібно подбати про те, щоб умови зберігання картоплі були оптимальними або близькими до них. Температура в приміщенні не повинна перевищувати 3-5. Обов'язкова низька вологість повітря і хороша вентиляція. Навесні все картоплини, призначені для посадки, уважно оглядають ті, на яких помітні найменші підозрілі сліди, відразу ж відбраковують. Для боротьби з дорослими особинами використовують препарати лепідоцид, доксибацилін. Ними оприскують з'явилися сходи з кінця травня до кінця липня з інтервалом 7-12 днів. Непоганий ефект дають і саморобні пастки неглибокі ємності, наповнені чимось солодким.
цукровим сиропом, розведеним медом, варенням. Гусениць знищують, перекопуючи ґрунт навесні і восени, глибоко розпушуючи міжряддя кожен раз після дощу. Протягом сезону 2-3 рази проводять високе підгортання. Досвідчені садівники рекомендують за 1-5-2 тижні до передбачуваної збирання врожаю зрізати картопляну бадилля. У разі масового нашестя шкідника для оприскування листя застосовують будь-які інсектициди широкого спектру дії Інтавер, Танрек, Ф'юрі, Моспілан, Актелік, важка артилерія, 1-0 і розчин карбофосу капустянка. Капустянка – велика комаха, що мешкає в ґрунті, пересувається вона по самостійно проритим ходам і в процесі руху цілком може перегризти коріння або пошкодити бульби картоплі. Хороша профілактика – спеціальні препарати біологічного походження, медветокс, грім, престиж. Гранули розподіляють по периметру грядки або вносять в міжряддя, потім ґрунт рясно поливають, термін їх дії 20-25 днів. Деякі садівники радять оточувати картопляну грядку цибулею або часником, різкий запах якого нібито відлякує медведку, але цей спосіб працює не завжди. Якщо комах небагато, добре допомагають викопані в землі ямки, наповнені приманкою, перебродили дріжджами, пивом пшоняної, кукурудзяної або ячмінної кашею з додаванням будь-якого рослинного масла і 2-3 розчину метафоса 2-5 мл. Найкраще зробити все необхідне за 3-5 днів до висадки картоплі, потім можна повторити, коли з'являться перші сходи, склавши кашу в міжряддях. У виявлені нори заливають окріп або той же рослинне масло. Випадки масового нашестя медведок зустрічаються досить рідко. Тут може допомогти карбофос 1-0, розчином поливають рослини під корінь. Витрачаючи 60-80 л на сотку, восени на грядці викопують кілька ямок, заповнивши їх свіжим гноєм, коли похолодає, його розкидають по ділянці, знищуючи присутніх перезимувати в теплі медведок. Цикадка. Цикадки дуже дрібні, практично не розрізнені неозброєним оком комахи, що нагадують тлю або бліх. Вони селяться на листках і харчуються соком рослини. Постраждалі від їх навали листя покриваються дрібними блідозеленими або бежевими точками, поступово сохнуть і відмирають. Цикадка небезпечна не тільки сама по собі, але й як переносник хвороботворних вірусів, а через залишені нею проколи в зовнішній оболонці листа всередину проникають спори грибків, бактерії. Для профілактики появи цикадки бульби за 3-5 днів перед посадкою оприскують розчином препаратів Табу Карате Круїзер. Обробку повторюють, коли з'являться перші сходи і відразу після цвітіння. Потрібно приділяти увагу не тільки картопляної грядці, а й сусіднім. Цикадка не погребує баклажанами, перцями, гарбузами, кабачками. Як боротися з колорадським жуком? Колорадський жук – всім знайомий шкідник, імпортований в Європу США після Першої світової війни. Він здатний, якщо з ним не боротися, знищити практично всі картопляні листя.
залишивши тільки стебла і прожилки. Урожайність при цьому падає на 5-0 і більше. Дорослі особини пофарбовані в жовтуватий колір з поздовжніми чорними смужками на панцирі. Личинки мають червонувато-цегляний відтінок і чорні шточки. Фотогалерея, як виглядає колорадський жук. Яйця самки колорадського жука найчастіше ховають під листом. Личинки колорадського жука здатні за лічені дні об'їсти кущ картоплі, залишивши тільки стебла і прожилки між листям. Дорослі особини колорадського жука картоплею не харчуються, але з ними теж потрібно боротися. Найпоширеніший спосіб боротьби з ним – збирання личинок з кущів вручну. При цьому просто струшувати їх на землю не можна, але є і менш трудомісткі, більш ефективні методи. Рекомендовані до використання препарати біологічного походження: бітоксибацилін, максимальне число обробок за сезон 4. Першу проводять відразу ж після цвітіння, наступні – з інтервалом 10-12 днів, дозування препарату 50-70 г на 10 води, день повинен бути сухим і похмурим, температура повітря 1,8 С і вище. Особи, що з'явилися, піддалися впливу препарату личинок. Стерильні, можуть заражати інших дорослих жуків, викликаючи епідемію колорадо. Кущі оприскують після цвітіння і ще через 5-7 днів. На 10 води беруть близько 150 г препарату. Заражені личинки не можуть їсти, швидко гинуть. Бікол проводять 3 обробки, оприскуючи сходи і рослини після цвітіння. Остання обробка через 7-10 днів після другої дозування 15-20 г препарату на 10 води. Фитоверм застосовується при виявленні перших особин. Препарат проникає в організм личинок через зовнішню оболонку, досягаючи кишечника, паралізує його. Через 3-6 днів личинки гинуть. Розчин готується за інструкцією. Обробку потрібно повторити через 12-15 днів, так як препарат не робить впливу на яйця колорадського жука. День для процедури вибирають сухий, ясний і теплий 1,8 Ц і вище. Агравертин, механізм дії і схема застосування така ж, як і у фитоверма, але його дозволяється застосовувати і при більш низьких температурах. До 1-2 з поверін у відрі води розводять 100-200 г препарату, витрата дуже невеликий, всього близько 4 л на сотку. Перший раз картопля обробляють після відцвітання, потім ще двічі з інтервалом 12-14 днів. Якщо час вже втрачено і шкідник розплодився масово, застосовують сильнодіючі хімікати, їх досить багато, найчастіше за все використовують Актару, Конфідор, Регент, Моспілан, Цимбуш. Схема застосування приблизно однакова, але попередньо потрібно обов'язково ознайомитися з інструкцією. Для обробки вибирають теплий, ясний, безвітряний день, кращий час для процедури.
До 10 годин ранку або після 18 вечора. Листя обов'язково повинні бути сухими, не слід забувати і про себе подбайте про рукавичках, респіраторі, захисних окулярах. Зазвичай достатньо 3-4 обробок з інтервалами 10-14 днів. Бажано міняти препарати. Колорадський жук має здатність швидко виробляти імунітет до багатьох отрут, існує і безліч альтернативних засобів боротьби зі шкідником, що не передбачають застосування хімії. Найпростіше спорудити пастки, врив в землю на грядці глибокі ємності так, щоб їх верхній край знаходився в рівень з поверхнею ґрунту. Їх заповнюють приманкою шматочками нарізаної картоплі, вимоченими в 1-0 розчині карбаміду протягом 3-5 годин. Раз в 2-3 дня приманку потрібно міняти. Інші популярні народні засоби проти колорадського жука. Деревна зола, її просівають і використовують для оподривання бульб і їх частин перед посадкою. Нею ж присипають листя квітучої картоплі. Корисно також застосовувати золу як калійно-фосфорне добриво в процесі осінньої перекопування грядки, ще з неї роблять настій. Дволітрова банка на 10 води, готове до вживання засіб через добу, щоб воно краще прилипало. До листя додають трохи стружки зеленого калійного або господарського мила. Досить 2-3 оприскувань з інтервалом в тиждень. Коріння і листя лопуха, полин, свіжу сировину дрібно нарізають, заповнюючи їм приблизно третину 10-літрового відра, решту доливають окропом, через 3-4 дні настій готовий, перед вживанням його проціджують. Тютюнове листя, бажано виростити їх самостійно, близько 500 сухого листя подрібнюють в порошок, заливають 10 води, настоюють 2 доби, перед вживанням настій проціджують. Березовий дьоготь, розчин готують в пропорції 100 дьогтю на 10 води, чистотіл, хвощ, листя кульбаби. Компоненти змішують в будь-якій пропорції так, щоб загальна маса досягала приблизно 3 л, їх подрібнюють, поміщають у відро, заливають водою і кип'ятять протягом 15-20 хвилин, готовий відвар проціджують, перед вживанням розводять водою в пропорції 1:2:0, гірчичний порошок 15-20 г розводять в 10 води. Посилити ефект допоможе столовий 6-9 і оцет близько 100 мл, бадилля томатів близько 1 к сировини подрібнюють, заливають 10 л теплої води, настій готовий до вживання через 5-8 годин, оцтова есенція. На 10 л беруть 1 стакан, додають близько 100 соди, максимально ефективний свіжоприготований розчин. Самі колорадські жуки настій готують тільки з дорослих особин, причому назбирати потрібно хоча б літрову банку і вміст заливають 20 води і залишають на тиждень в темному місці. Перед оприскуванням настій проціджують, розводять водою 1-3. Використовувати засіб потрібно якомога швидше. Відео «Народні засоби для боротьби з колорадським жуком», методи знищення небезпечного для врожаю дротяники. Дротяники офіційно, личинка жука-щелкуна.
Тонкий черв'як – шкідник яскравого жовто-оранжевого кольору довжиною 2-3 см, якого досить складно розчавити, личинки вигризають в бульбах картоплі наскрізні ходи, які стають воротами для всіляких інфекцій. Також це дуже негативно позначається на лежкості бульб. Щоб уникнути появи дротяників, картопляну грядку обов'язково потрібно прополювати, приділяючи особливу увагу боротьбі з пирієм, не варто зловживати перепрілим, а тим більше свіжим гноєм. Він має властивість закислять ґрунт. Для профілактики появи дротяників в кожну лунку при посадці картоплі кладуть по кілька гранул суперфосфату, заздалегідь обробленого наступним розчином: інсектицид Карате, Актелік або Децис 15 м, ацетон 200 мл, вода 80 м або лушпиння цибулі, суху гірчицю, пекучий перець. Також можна дезінфікувати лунки, проливши їх яскраво-рожевим розчином перманганату калію близько 0,5 л на кожну. Ефективні в боротьбі з дротяниками азотовмісні добрива. Карбамід, сульфат амонію, аміачна селітра, розчином 1,5, 25 г на 10 води, поливають сходи картоплі, але застосовувати їх можна тільки до цвітіння. Вони стимулюють рослини до інтенсивного нарощування зеленої маси на шкоду формуванню бульб. Можна приготувати і пастки, такі ж, як для колорадського жука, тільки в якості приманки в цьому випадку використовується буряк, морква, перепріла солома, раз в 2-3 дня приманку змінюють, зібраних личинок знищують, саме знищують, а не викидають де-небудь в далекому куточку ділянки. Досвідчені садівники відзначають, що дуже ефективна в боротьбі з шкідником-проволочником звичайна кухонна сіль, але обробляти нею поверхню грядки можна не частіше, ніж раз в 7 років. Інші народні засоби. Яєчна шкаралупа. Її потрібно змолоти в порошок і протягом сезону регулярно розсипати в міжряддях. Кукурудза та овес. Насіння вимочуються в розчині будь-якого відповідного інсектициду протягом доби, потім висіваються на картопляну грядку приблизно за місяць до його висадки. Спосіб хороший, але підходить тільки для теплих південних регіонів. Доломітове борошно. Вона знижує кислотність ґрунту, чого дротяники дуже не любить. Норма 1-2, 250-300 кропива, чистотіл, кульбаба, мати й мачуха. Подрібнену сировину змішують в пропорції 5, 1, 2, 2, заливають водою на 12-15 годин. Процідженим розчином проливають грядку, соснові голки, в принципі, підійдуть гілки будь-яких хвойних рослин, ними прикривають лунки або борозни з картоплею відразу ж після висадки. В особливо важких випадках можуть допомогти тільки сильнодіючі хімікати – базудин, метаризин, капкан, діазінон, провотокс. Вони токсичні і для людини, Тому при обробці потрібно дотримуватися запобіжних заходів. Відео «Як позбутися від дротяників». Чи потрібно боротися з жужелицею? Не всі комахи однаково шкідливі, жужелиці, дрібні чорні з золотисто-бронзовим відливом жучки, приносять садовій ділянці безсумнівну користь, будучи природними ворогами багатьох поширених шкідників. Єдиним винятком з правила є хлібна жужелиця, яку можна відрізнити по більш коротким ніжок і майже матово-чорному панциру. Незважаючи на назву, вона не гребує і іншими рослинами, виїдаючи зсередини бульби і розмочалює стебла картоплі. Для боротьби з нею застосовуються препарати волатон, базудин, нурел. Їх застосовують через 80 днів після закінчення цвітіння, обробляючи ґрунт. Для профілактики можна оприскати розчином і бульби перед посадкою. Рослини, що відлякують шкідників від картоплі, як показує практика, сусідство рослин на садовій ділянці може бути вдалим або невдалим. Певні квіти і трави найчастіше володіють різким, сильним запахом, мають властивість відлякувати деяких шкідників, тому ними оточують картопляні грядки, висаджують їх в міжряддях настоями і відварами оприскують листя. У боротьбі з нематодою допоможуть календула, чорнобривці і цикорій. Також чомусь вважається, що ця комаха не переносить аромату петрушки, але практикою це підтверджується далеко не завжди. Полин пижмо бузина відлякує багатьох літаючих комах, як ніби дезорієнтуючи їх, вони будуть корисні в боротьбі з картопляною міллю, совкою, цикадками для того, щоб уникнути появи колорадського жука. В міжряддях і по периметру картопляної грядки висаджують цибулю і часник. Трохи лушпиння можна додати прямо в лунку разом з бульбою або протягом літа періодично вкопують зубчики і розрізані головки в грядку, що цей шкідник не любить настурція, пижмо, чорнобривці, коріандр, чебрець, хрін, м'яту перцеву, корисна в боротьбі з ним і фацелія. Одночасно залучає на ділянку безліч бджіл. Дротяники найефективніше відлякують боби, фасоля, горох, інші рослини з сімейства бобові, особливо якщо вони висаджуються на садовій ділянці регулярно. Також він чомусь не переносить аромату жоржин. Останні корисні ще й тим, що пригнічують зростаючий поруч пирій. Добре допомагає в боротьбі з личинками жука-щелкуна і листова гірчиця. Зрізана і закладена в ґрунт при перекопуванні зелень виділяє специфічні ефірні масла з різким ароматом, її можна висаджувати і двічі протягом року. Перший раз гірчицю сіють в кінці літа або восени, відразу ж після збору врожаю. До заморозків вона встигне підрости до 50-70 см, до весни листя і стебла перетворяться в солому. Не прибираючи її з грядки, висаджують картоплю.
Після другого підгортання міжряддя засівають гірчицею повторно. Картоплю вона не завадить, зате займе місце, яке зазвичай окупують бур'яни. Альтернативний варіант засівання гірчицею картопляної грядки в березні або квітні. Коли прийде час садити картоплю, зелень зрізають і закладають в грядку. Другий раз сидерат підсаджують в міжряддя ближче до кінця літа. Висадженому на садовій ділянці картоплі загрожує безліч шкідників, здатних залишити садівника без врожаю взагалі або без більшої його частини. Щоб уникнути цього, потрібно регулярно приділяти час нескладним профілактичним заходам. При виявленні перших підозрілих ознак боротьбу з шкідниками починають негайно. Свої переваги має використання і народних засобів, і сучасних хімікатів. Конкретний метод визначається кожним садівником індивідуально залежно від ситуації.